Е, Так, Наталя, привезли мені карасів відро е, в руки, е, в руку, то з вами і чищу. Ага, Бог вам поміч. Хай будуть смачні карасі. Ми до вас на рибку прийдемо. Та я теж вже сліпа вишивати, але ще вишиваю часом гладдю проти, проти шерсті. Зрозуміла, Алочка, є таке, якщо вмієте. А, Оксана пише, я бачила, як ти робила вечерю, а що то шоколадне? А буде відео, то побачиш. То таке з жел- желатином робиться. Богдан, доброго вечора, Люба і всі, хто в чаті. Доброго вечора. Так, бабуся Аля, друзі, всім доброго мирного вечора і тихої, спокійної ночі. Вікторія, Таня Ворона, з перемінним успіхом навчаємося у школі. Старш, старша може принести в один день двійку з математики, а з історії чи інформатики дванадцять. Я не ганяю за оцінки, просто мотивую для себе вчитися. Зрозуміла. Бабуся Аля, Любочко, припізнилася, бо говорила по телефону, ще встигла. Це добре, що поговорили з сином по телефону, хай Бог дає, щоб все було добре. Так, Світлана Михнюк, добрий вечір, друзі, добрий вечір. Бабуся Аля вітається з Танею Влад. Сидить чоловік з жінкою, каже жінка, ховайся, чого? Кум іде. Ховайся в шкаф, каже кум, кум. Кума, можна я вас поцілую? Цілуйте, чоловік сидить в шафу, сидить в шафі і каже, є, є рушниця, патрони і є кого пристрелити, але мене вдома нема. <laughs> Влад, телятко, телятко померло. Жалко, певні, ну, значить, так мало бути. Ніна, Віктор Поздній, як ви мотивуєте до навчання е, теперішніх дітей? Дуже важко змотивувати. А, Вікторія Поздній. Так, Міра, слава Україні. Доброго вечора. Бачила кекс смачний, а я капусняк зварила і котлети з, з крабових паличок. Зрозуміла, смачного вам. Богдан, Міра, добрий вечір. І шкода телятко, так, Алла. І навіщо те телятко тут померло, аж настрій пропав. Вікторія, Ніна по-різному пояснюю, чим корисна та чи інша тема для життя. Хвалю, підтримую, як на, нагліють і демонстративно не вчать, інтернету позбавляю, але більше не по, на позитиві. Так.
Міра, а чому не викликали ветлікаря до телятки? Ну, є по-різному, є, що ти нема ветлікаря де взяти. Влад, співчуваю, шкода телятко. Бабуся Аля, Світлана Михнюк, доброго вечора і тихої мирної ночі. Ніна, дякую, Вікторія Позній. Дуже важко зараз з дітьми. Сили вам і терпіння. Так. Ніна, спасибі. Велика, мені з моїми не дуже важко. У мене адекватні і нормальні, не без бздигів, але по мінімуму, слава Богу. Хай Бог дає, щоб все було добре. Сергій Волков, всім привіт, привіт. Таня, Вікторія, дякую за відповідь. Вікторія, Таня, будь ласка. Ніна, дуже шкода телятко, якби корова була здорова. Так, головне, щоб корова здорова і люди здорові. Світлана, бабуся Галя, Богдан Турта, гарного вечора. Бабуся Галя, Світлана Михнюк, дуже дякую вам, всього самого найкращого. Таня Регмі варила гречку з добавкою соди. Лайфхак від вас, Люба, дуже швидко зварилася, дякую. А на смак сподобалася? На, на швидко вариться, це факт. Нині он горох варила, навіть не замочувала, зі содою просто зварила. Ну, правда, втікав, не можна ради було дати. Але я її його зварила, но швидко, десь хвилин п'ятнадцять покипів і все, і зварився. На маленькому вогні на плиті на край відсунула і все прекрасно. А на смак, Таню, як сподобалося, ні? У мене без соди гречки ніхто не їсть, бо каже, що це не смачно. Так, смачно. Ну і смачно. Хай буде на користь. Це добре. Так. Тепер я трошки повідповідаю, а ви що-небудь тут пишіть, двигайте.